Всім привіт! З вами Сніжинка. І сьогодні я вам розповім про те, скільки повинна важити здорова кішка з урахуванням породи та статі тварини. Чому надмірна вага – це небезпечно? Багато дбайливих власників улюбленців розуміють, що підтримання здорової ваги у кішок має вирішальне значення для забезпечення довгого і щасливого життя їхніх улюбленців. Надмірна вага у котів може призвести до серйозних захворювань і знизити їхню загальну якість життя. Тому важливо не просто годувати свого улюбленця, а й регулярно контролювати його вагу і помічати будь-які зміни в об'ємі. Отже, якою ж має бути оптимальна вага для котів на різних етапах їхнього життя? Середня вага домашніх котів варіюється від двох до семи кілограмів. Проте для породистих кішок цей показник може бути іншим, що залежить від породи та статі тварини. Наприклад, європейський кіт у середньому важить від п'яти до семи кілограмів, тоді як кішка від чотирьох до шести кілограмів. Бенгальський кіт може мати вагу від восьми до десяти кілограмів, тоді як самки цієї породи зазвичай важать від трьох до шести кілограмів. Британський кіт важить приблизно вісім-дев'ять кілограмів, а кішки цієї породи три-п'ять кілограмів. Вага сибірського кота коливається від семи до десяти кілограмів, а у кішок цієї породи від чотирьох до восьми кілограмів. Перські кішки і коти, як правило, важать від чотирьох до семи кілограмів. Самці мейн-кунів можуть мати вагу від семи до десяти кілограмів, а самки від чотирьох до шести кілограмів. Ці цифри лише орієнтовні значення, і реальна оптимальна вага кожної конкретної кішки може варіюватися. Як визначити, що вага вашої кішки ідеальна? Найкращий спосіб – звернути увагу на фігуру тварини. Здорова кішка повинна мати струнку гнучку фігуру, добре розвинуту мускулатуру і не мати надлишкового жиру. Важливо зауважити, що ребра у здорової кішки мають бути відчутні, але непомітні візуально. Якщо ж ви чітко бачите ребра свого вихованця, це може свідчити про недостатню вагу. Якщо ваша кішка здається вам занадто повною, є ознаки надмірної ваги, на які слід звернути увагу. Невидимість або складність промацування ребер, широкий живіт, що перевищує за шириною грудну клітку, візуальне відчуття коротких кінцівок у тварини. Аналіз фігури вашої кішки може також допомогти вам визначити, чи страждає улюбленець надмірною вагою, чи навпаки потребує додаткового харчування та догляду. Якщо у вас є підозри щодо ваги вашого кота, важливо консультуватися з ветеринарним фахівцем, щоб визначити оптимальний план харчування та догляду для вашого вихованця. Разом ви зможете забезпечити вашій кішці довге і здорове життя, що відповідає її потребам і особливостям породи. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!